Та ми так робили, а нарешті каже, йдіть на гору, там будете пересипати, бо там купа збіжжя, вся. І бригадир, наставник, що він то людьми командував, і ми, у нас там над худобу, де такий великий стриг, і там пересипати, аби не плісняло збіжжя, дав шуфлі. Пересипаємо, пересипаємо, а нарешті посідаємо, підіймось через вікно, чи ніхто не йде. Що ми хочемо все робити? Але чуємо, хтось йде. Стук, стук, стук сходами. Все, ми далі робимо. Але вже трохи такого досипали як-небудь, аби була купа, бо скаже, що з тим зробили. Ти кличе цю Штефку з Дорожова, з Самборівського поводу. Кличе її. І Штефка пішла. Приїхав якусь карету за ним, ти її забрав. І до того місця, до того села, де той поїзд. Вона вже приїздила сюди до нас. Ну, і вже вона пішла, а ми далі з, з, з Ганьку лишились з нашого села. Робимо, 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 малий візочок, одним конем. Але що хто, думаємо, щось добавили, щось речі, типу що. Були бідні бавори. Але кличе мене. Кляйне, кляйне, бо я мала була, ти казала, що мала. Кляйне, кляйне, ком, а відузем. Вже до, до побачення мені каже. І де я їду, не знаю. Він щось до мене говорить, а я кажу, не хвостен. А то мій газда вже був. І не хвостен. Ну, завіз, показує мені господарку свою. Там вісім корів, телята двоє маленьких, два пара коней.